Поліцейські затримали жительку міста Подільськ за підозрою у вбивстві матері. тридцятивосьмирічна жінка пояснила, що останнім часом мати дратувала її своєю поведінкою. Спочатку вона намагалася отруїти мати таблетками, а коли старенька заснула, правопорушниця почала її душити рушником. Прокинувшись, жінка стала чинити спротив, після чого донька нанесла потерпілій удари кочергою по голові. Переконавшись, що мати не подає ознак життя, жінка зачинила будинок і пішла гуляти містом, а за кілька годин, повернувшись, подзвонила в поліцію та повідомила, що виявила свою матір без ознак життя. У скоєному жінка зізналась. Попередньо смерть шістдесятисемирічної жінки настала внаслідок черепно-мозкової травми. Наразі слідчі повідомили правопорушниці про підозру в умисному вбивстві за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. В рамках кримінального провадження буде проведено низку експертиз, у тому числі судово-психіатричну, яка має встановити стан осудності підозрюваної. На час слідства суд обрав жінці запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.